Значить, щоб потрапити на корабельний район міста Херсона, спочатку треба одягнути ось такий спецзахист, тому що висота набагато більша, ніж ми можемо самі осягнути.
Ногою акуратно. Так, вам треба через отак, да.
От, раз.
І зараз почекайте.
Взагалі це якісь костюми з якихось вісімдесятих років, напевно, да?
Ну та, це ще армійське О З К. Звичайне О З К, да.
ОЗК, да?
Так, все. Розв'яжу потім.
Ну, приблизно. І беремо весло, щоб показати вам. Ходимо дуже обережно. У мене метр шістдесят вісім зріст, я як Месі. Іду на вулицю. Ходити в цьому костюмі не дуже, так я вам скажу, приємно, тому що вся ця гума, вона прилипає до ніг. Так, мені вже вода по коліно, я ще не на середині вулиці. Це вже другий день підтоплення. Вона вже, як бачите, ну це вже метр тут є. В деяких районах, отам далі ми бачили, вона сягає півтора метри. І, як сказали, нам повідомили, ой, обережно, заносить трошки. Як сказали мені жителі Херсону, що декілька годин тому ця вода була приблизно на метр менше в глибину. Тобто вода тут приходить постійно, це корабельний район міста Херсона.
Хата там. <laughs> От, подивитися, що там, там же ж все, так сказати, все майно.
А ви цей будинок збудували власноруч?
Ні, ну це ж п'ятиповерховий будинок. Це давали квартиру у нас на першому поверсі. О, так що, да, да.
А у вас квартира на першому поверсі, так? Да?
Так от зараз хочу перевірити, що там, перевірити.
Ви самі будете плисти?
Да, подивитися, що там. Таку.
Не,
Знайшов човен такий, бачите, на одну людину. <laughs> Що є, то є. Зараз буду подивитися, бо вже з кожною годиною все прибуває, прибуває.
не страшно побачити, що нічого немає.
Ну, як нічого, все мокре. <laughs> Ну, ну що ж, жінка в стресі, а що, що робити? Ну що ж, знаєте, як у, дайте хоч за горло його потриматись. Знаєте, такий є фільм. <laughs> У жінки стрес, у тещі стрес, у мамки вон, теж давлення, що, яка реакція? Ну, першу спасти, потім вже все остальне. Не знаю, що реакція. Реакція погана на события. Я, я не можу описати. Стан поганий, почуття погане, тому що стільки людей, подивіться, скільки це от натворили, бачите? Це все гроші, все люди ж.
Зараз ми пересуваємося по місту, їдемо на іншу вулицю, яка також підтоплена. Будемо там на човнах плавати і, можливо, знайдемо когось, кого потрібно евакуювати, хто чекає зараз на допомогу.
Чиї речі? Ваші? Та я візьму, я візьму.
Все, туди проходьте.
Идемте за нами.
Они не уезжают.
Там є ще люди, да?
Да, жінка і мужчина. Жінка старенька, шість кошек, и за них не хочет уезжать.
А у вас прям от по, по, по дах е, вода?
Не, ну она на втором этаже, у нее не так, а первый этаж вот так.
А ваша квартира на якому поверсі?
Ну, тут немає нашої квартири, тут допомагали, тут був наш магазин колись.
Допомагали жінці, знайома. Ну, на острові також живу. Ну, на третьому поверсі. Поки що вода туди не ді- не дійшла. Але, ну як, не пост- все постраждало, всі постраждали. Що тут казати? Що тут? Я не знаю.
Пробували туди дістатись на човнах?
Ні, зараз ні, ще не пробував. Чекаю, щоб звідти забрали родича, то.
А це також корабельний район міста Херсона, мікрорайон Острів і Корабельна площа, точніше те, що від неї залишилося. Зараз ми бачимо, як Де Ес Ен Ес евакуює людей і тваринок із затоплених будинків. Люди говорять, що е, рівень води сягає приблизно в деяких місцях два метри, півтора. Е, і саме цікаве те, що в будь-який момент може початися і обстріл росіянами, тому що сюди росіяни дістають із мінометів і також з артилерії.
Давай, доця, бережи себе.
Яка здоровечка, та мені вже п'ятдесят шість років, я не можу, я не встану.
Меня, мене п'ятдесят сім, то в чому? В чому проблема, зайчик?
Просто, ну все равно, блин, я не можу.
п'ятдесят шість, детский сад. Ідіть, записуйтесь, да.
Багатьох людей вже врятували. Скількох вивезли?
Ну, ні, ми не багатьох, ми десь п'ять і животні.
А працюєте з вчорашнього дня?
Сьогодні з самого ранку, ми вчора ввечері виїхали, ночі виїхали з Білої Церкви, оце приїхали і, і зразу сюди. Ми ще не відпочивали, не спали, ми з роботи, ми ж ще працюємо, крім того, що ми громадські активісти, ми, ми ще всі працюємо на роботах. Всі ж десь заробляємо кошти, бо треба ж донатити. Хто, хто буде донатити? Самі волонтери донатять. Але я вам кажу, всі, хто, кого ми евакуємо, всі як один, ставши на землю, кажуть: "Слава Україні". Повірте, я багатьох перевозив сюди вже, всі як один.
Там ще багато людей залишилось.
Да.
Вони хочуть виїжджати чи ні?
п'ятдесят на п'ятдесят. І так, і так.
Вода чого, якого поверху досягає? От найбільше де ви бачили?
Е, тут то перший затоплений повністю, а там більше. І якось так воно, де трошки нижче дом, то одні криші в домах, а де трошки, ну, вище, ну, перший поверх затоплений повністю. Вода, ну, чотири метри до п'яти метрів.
Ох ти, боже мій.
Да.
Не страшно вам? Ну, я думаю, плавати вмієте, да?
Я майстер спорту по спортивному туризму. Я пройшов дуже багато річок, так що
Скільки часу?
страшно оце. Страшно оце. Маю на увазі оце, що ви зробили. Оце страшно.
На все мира света, можно я скажу?
Конечно.
Люди, неужели вам не жалко людей уничтожать? Зачем мой зять воюет на фронте? Мой зять воюет, Сашка. Это самое, воюет, Украину защищать. Неужели им так мало, блин, этой земли, блин? Что ж вам еще мало, да? Еще чего-то не хватает. Уже нужно стариков уничтожать, да. На острове одни старики, блин. Собаки и старики. Все, больше нету, все, все это. Еще мало, да, блин? Надо топить, топить, топить.
Кількість обстрілів зменшилась, але в патрульної поліції з'явилося більше роботи, що стосується допомоги населенню стосовно евакуації та ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Вся берегова зона біля річки Дніпро, вона затоплена, житлові будинки затоплені, ділянки вуличної шляхової мережі затоплені. Ну, у нас евакуаційні автобуси вивозять в найбільш безпечні місця. Плюс у нас є волонтери, які допомагають, співробітники Національної гвардії, Головного управління Національної поліції, Д С Н С.
М, Просто небайдужі громадяни, які допомагають.